Вітаю всіх у новому відео. Розпочинаю сьогодні з самого ранку. Я сьогодні дуже гарно виспалася, бо нам в школу сьогодні на дев'ять п'ятдесят, тому ми гарненько так поспали. Нас завжди в п'ятницю на дев'ять п'ятдесят, бо першого уроку Владік не відвідує, а, е, бо так би було б на вісім п'ятдесят п'ять, а так на дев'ять п'ятдесят. Тому ось цей такий один день, коли ми довше спимо. Я сьогодні добре спала, дуже гарно поспала, в мене гарний настрій. Зараз відвезу Владіка до школи, бо мені потрібно в магазин. Зазвичай він сам ходить, але оскільки мені потрібно в магазин, хочу дещо купити і з вами поділюся дуже прикольною ідеєю. Приготуємо разом, тому візьму вас з собою. Якщо буде небагато людей, то познімаю. Якщо буде багато людей, то не буду знімати, бо зараз заходять в них довгі вихідні. В понеділок у Польщі День Незалежності. Мішелька, хочеш до мене? Чекайте, Мішельку підніму. Як ж мені без Мішельки знімати? Тут сижу на ліжку, знімаю відео без Мішельки. Тому в Польщі <laughs> понеділок вихідний, в них довгі вихідні заходять, і коли в них довгі вихідні, вони, звісно, намагаються кудись поїхати, тому роблять великі закупки на вихідні. Та, Мішель? Мішель не любить сама бути вдома, вже притулилася до мене, бо відчуває, що я кудись збираюсь, бо бачить, що я вділася. А коли бачу, що я одіваюся, то вже розумію, що я кудись збираюся. Тому ось так. Наговорила вам трошки з самого ранку. І будемо разом щось робити. Не знаю, що буде у цьому влозі, подивимося. Зайшла в магазин Kaufland, і будемо разом з вами робити дуже смачний чайок. Тому хочу взяти деякі фрукти. Ось малинка, бачу зараз по акції, тринадцять злотих візьму малинку. Також візьму, що це? Чорниця, як вона правильно називається. Так. Також візьмемо один лимончик. І візьму ще апельсин і мандаринки. Мандаринки кілограм по дев'ять злотих. Е, так, лимони по п'ять злотих за кілограм, а апельсинки по сім злотих за кілограм. Так, швиденько покажу, що ще взяла, окрім того, що показувала. Так, апельсини показувала, мандаринки, лимон, малинку Показувала чорницю, показувала. Так, взяла ще кріп, великий такий пучок, взяла ще огірок ось такий величезний, руколу. Дуже захотіла квашеної капусти, вмію її робити, дуже смачно, але не хочу, <laughs> тому взяла ось відеречко поїсти. Так, і взяла ще оселедець, бо думаю, можливо, зроблю шубку десь. Або і так люблю дуже оселедці до картопельки. І взяла ще ось м'ятку. А, і помело. Дуже люблю помело. Владік то не любить, взагалі Владік з фруктами у нього. Ой, навіть не побачила, що тут мандаринка одна погана. Владіка з фруктами дуже так важко заставити його щось з'їсти. Банан, яблуко, це груша і, ну, і все, напевне. Мандарин він може поїсти, але дуже рідко. Так, тому буду я одна їсти цей помело. Все, ось така закупка невеличка. Ага, і помідори ще тут побачила, помідорки ще три взяла. Все. Сьогодні у мене ось такий сніданок зробила в тостері грінки, намастила фетою, вона солоненька, тому авокадо далі поставила, не солила, тільки поперчила трошки, поставила також руколу і лосось у мене ще був. Ось такий смачний сніданок буде із смачною кавою. Тому усім також смачного, хто зараз зі мною їсть. Вийшли з Мішелькою на обідню прогулянку. Бо робота роботою, а гуляти треба Мішельці. Ой, так холодно стало. Якось зранку було тепліше. Зараз зовсім холодно стало. В квартирі якось так холодно, ніби батареї гарячі, але чомусь дуже холодно. Мішель, коли я тебе вже пострижу? Треба якось налаштуватися. Виділити ці дві години. Щоб до зими ще трошечки заросла, бо буде холодно. Мішель не любить, коли холодно, так що треба вже якось налаштовуватися. Ну що, друзі, дубль два. Йду робити ка те. Сподіваюсь, воно сьогодні працює. Я швиденько зроблю і піду додому. На дві години пізніше я зайшла на ка те, все через те, що його так і не полагодили тоді, і нас відправили в інше відділення, і звідти пускали звичайних людей, таких як я, які прийшли провіритись, і десь три людини з відділення, напевно, ті, які лежать, лікуються. Тому так дуже довго все затягнулося, але результат буде аж через два тижні. Так, ось так довго все тут відбувається. Вже нарешті вийшла з нього і пішла в магазин Пепко, бо мені потрібно було купити тертку, у мене моя вже зламалася.
І врешті-решт я тертку не знайшла, там була така, яка мені не подобалася, але покажу вам, зняла огляд, бо дуже вже все таке новорічне, гарне, різдвяне, і просто я не змогла пройти повз. Я сама любила завжди дивитися такі огляди і люблю, тому знаю, що вам також цікаво, показую вам все з цінами. Множте на десять, щоб порівняти з українськими цінами. Ви казали, що хочете знати ціни для порівняння, тому показую, старалась показувати все з цінами. Сподіваюся, вам їх буде видно. Дуже все гарне, дуже все таке вже святкове, багато що хочеться, але я розумію, що мені просто нема куди то все ставити, тому стримувалася і взяла лише те, що необхідно, хоча насправді взяла би набагато більше, <laughs> якби було просто де його використовувати. Для цього, напевне, всього потрібно мати великий-великий будинок, де все це буде розставлятися. Дуже мені сподобався ось цей будиночок. Взагалі хочу пізніше купити будиночок якийсь собі, поставлю десь на кухні для краси, щоб мені прикрашало на столі, красивенько стояв так. І показую тут і гірлянди різні, і тарілки красиві є. Дуже пізніше покажу, мені сподобалася одна тарілочка з сніжинками, така ніжна, можливо, пізніше будуть знижки, то я куплю. А за десять злотих зараз я не захотіла її купувати, тому що мені здається, що трошечки так ціна кусається. Я знаю просто, що пізніше будуть точно знижки. Якщо не розберуть, звісно. Якщо розберуть, то нічого страшного. Ось така кружка також мені сподобалася, дуже красива, вона керамічна. Ось, але не взяла її, тому що напис мені не підходить. Ось, а так, то дуже гарна. Також дуже багато різних керамічних статуеток красивих, дуже багато всього у різних тонах, у різних поєднуються. Оці олені, до речі, вони скляні. Дуже красиві і ціна в них також приваблива. А ось ці вже карети, вони пластикові йдуть, але теж гарна ціна і красиво виглядають, можна подумати, що скляні. Ось такі балерини у мене також є, я в минулому році купувала, буду в цьому році їх використовувати, бо вони мені підходять по задумці моїй. Також гарні ось ці пташечки, колібрі, здається, називається. Знаєте, і взагалі я дуже люблю ось так прийти просто надивитися, і коли ось так надивишся, то якось так і настрій підіймається, і здається, не накупила нічого такого багато, а просто від того, що надивляєшся на це, то завжди якось виходиш з піднесеним настроєм. Не знаю, чи у вас так само, чи тільки у мене. Дуже подобаються ось такі вісюльки, там різні були е, такі подібні, вони такі якісь, мені здається, як повітряні, будуть виглядати повітряно, так гарненько, сніжинки також красиві.
Тому ніжно будуть дуже виглядати на ялинці. Також дуже гарний ангелочок ось цей мені сподобався. тридцять злотих, до речі, на ціну дивіться пі ел, де пишеться пі ел ен. Ялинки, різні будиночки дерев'яні, підсвічники різноманітні, дуже багато різних кружок, посуду, взагалі тарілок. Також далі покажу, дуже гарно, мені сподобався гарний ковш, такий він повністю керамічний, всередині разом із вінчиком. Дуже сподобався, я б навіть його купила, якби він не був п'ятдесят злотих. Можливо, пізніше також на нього буде знижка, потрібно слідкувати. Ну, звісно, якщо щось залишається в залишках, тому дуже часто розбирають і нічого потім немає особливо так вибрати, навіть коли вже є знижки гарні. Насправді дуже багато людей було, хотілося б це прокоментувати, коли я гуляла, щоб ціни говорити, але не могла, бо дуже шумно було, всі люди вже гуляють, всі щось купують, всі вже готуються. Тому ось так знімала і зараз лише озвучую. Ось тут я говорила про ці ковшини, ось цей пластиковий, а ось цей синій, він керамічний, дуже важкий, і я взагалі мрію мати такий керамічний ковшин великий, щоб у ньому замішувати. І дуже багато ось таких контейнерів залізних, які можна купити і, наприклад, на подарунок зібрати туди печиво, цукерки якісь і комусь так красиво подарувати з таким контейнером. Ой, так мені дуже сподобалась ось та таця, я, напевне, її собі куплю. Потрібно буде не забутися. Я вже уявляю, як її гарно можна оформити на столі різними, е, такими маленькими снеками, закусочками, сирочком. Словом, я, напевне, її таки візьму.
And rhymes. Soon they will be here. Same as every year. Everyone wants home for Christmas. No matter if it's near or far. Everyone wants home for Christmas. Wherever in the world they are. One after the other, knocking at the door. Here everybody's welcome, the rich and the poor. Kids play on the outside In the newly fallen snow, while the grown-ups all huddle up inside away from the blistering.
Так, будемо зараз з вами робити супер класний вітамінний чайок на осінньо-зимовий період. Поділюся з вами ідеєю, бо мені дуже часто стало її рекомендувати, я вирішила спробувати. Нам потрібно різні фрукти по бажанню, які ви, вам подобаються, які знайдете в магазині. Звісно, це краще, напевно, робити раніше, коли ще сезон запасатися. Ну, я це не бачила раніше, побачила тільки тепер, буду вже знати на наступний раз. У мене мандаринки, апельсинки, малинка і чорниця. Є, до речі, дуже смачна чорниця. І нам потрібні ще формочки різні. У мене є одна ось така маленька, вона як для льоду, маленькі шматочки. І є ось така, я ще згадала, бо думала, мені потрібно щось таке більше. Якщо знайдете щось більше, то краще брати більшу формочку. І я згадала, що в мене є ось ці гарбузики. Тому зроблю ось такі і зроблю менші. І так, покажу зараз, що робимо. Так, забула ще сказати, що нам потрібна ще м'ятка по бажанню. Звісно, дуже класно вона буде доповнювати. Що я зробила? Очистила апельсин від шкірки. До речі, шкірку я теж не викинула, залишила я її висушу, нехай також буде. Знадобиться часом до чаю додавати. Очистила апельсин і поєднала його з малинкою, бо малинка солодка, апельсин також солодкий, але трошки з кислинкою. Мандарини у мене дуже солодкі, а чорниця також дуже смачна, але вона така з кислинкою, тому в мене буде таке більш солодке з кислішим. І тут солодке трошки з кислішим поєднанням. І додам ще м'ятку. І сюди буду додавати, і сюди. Тобто я зараз змішую ось це із м'яткою і окремо ось це із м'яткою. Буду змішувати в чаші блендера. У мене такий помічник. Ви можете це робити погружним блендером, а можете так само в такій чаші, якщо у вас є.
Everyone wants home for Christmas. No matter if it's near or far. Yeah, everyone.
Як бачите, я взяла силіконові формочки ще ось такі кругленькі. Да, можливо, вони не будуть дуже такі рівнесенькі по краях, бо все-таки це рідина. Але я поставила одразу на дощечку. Це такий лайфхак, щоб легко було ставити в морозильну камеру. І ось стільки в мене вийшло. Пропорцій тут особливих немає ніяких, ви просто змішуєте собі, які хочете пропорціях, які хочете фрукти. Ну і зараз буду ось це перебивати також.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter Night, thinking of my only wish.
Мені дуже чітко вистачило, у мене якраз закінчили всі ось такі силіконові формочки. Ось так вийшло у мене багато. І відправляємо в морозильну камеру. Коли замерзне, можна буде дістати і скласти всі пакетики, наприклад. Буде зручно зберігати. Зайшла в магазин Пепко, потрібно було купити мені тертку. І що в результаті я тертки не купила, зато купила я дуже багато всього цікавого. Побачила ось такі формочки, коштувало на вісім злотих. Тут дві штуки. Це для льоду, які вони внизу силіконові, щоб легко було діставати, якщо це льод чи щось інше. І дуже гарна ціна. За одну штуку виходить чотири злотих. Так, взяла ще пакувальний папір. Одразу побачила, що ціна чотири злотих. Ось такі зелененькі ялинки з світлим сірим і білим. Такі спокійні тона мені дуже будуть підходити під те, що я задумаю, тому взяла їх одразу побачила. Також вже купила іграшки ось такі салатові. І, напевно, я більше не знаю, чи я буду ще щось купувати, хіба щось десь побачу. Бо, в принципі, я в Пепку знайшла, взяла одразу, бо ціна десять злотих, здається, була. Так, десять злотих — це зовсім недорого для такої кількості. І оскільки вони в мене будуть поєднуватися ще з одним кольором, то мені вистачить. Також взяла е, вішалки. Дуже класно по якості, вони такі ніби прорезинені зверху, тому е, за, за рахунок прорезинення цього не буде з'їжджати одяг. Дуже зручно, були десять злотих за десять штук, бо постійно їх не вистачає, постійно докуповуються і не вистачає. Також взяла ось такі класні тапочки, дуже прикольні, вони мені так сподобалися, м'якенькі, біленькі, такі пухнасті, з оленятами. Дуже гарні. Мені сподобалися, двадцять злотих ціна також дуже приємна була. Взяла собі такі на зиму новенькі тапочки, тепленькі. Ще взяла три ось таких оленя. Також вони по кольору підходять до цих іграшок. Ось скляні такі. Так, вони були по чотири злотих за один. Взяла три штучки. У мене ще є ангелочки, також скляні, красиві. Я показувала їх у відео. Я їх також купувала в Пепко і знову вони є також в Пепко. Буду поєднувати. І ще взяла ось цей набір. Також показувала його в магазині на огляді. Дуже мені сподобались такі скляні вісюльки. Вони такі будуть ніжні, як можна сказати, повітряні. Тому взяла тут в наборі їх дванадцять штук, і ціна їх була вісім злотих за дванадцять штук. Пепко мені подобається тим, що тут можна бюджетно скупитися і дуже цікаво оформити За своїм смаком на новорічні свята. Все, тому дуже люблю цей магазин за це. Коржик, привіт. Ти їв? Я тебе відволікла. Відволікла тебе від трапези. Що ти там їсиш? Що в тебе там є? Сінко? <laughs> Іди пограйся трошки з Мішелькою. Іди, поки вона бігає. О! Мішель, давай. Підходь. Ой, скучив за Мішелькою. Скучив? Бач, він скучає за тобою. Куди ти пішла? Мішель, вернись до коржика. Пограйся з ним. Іди до коржика. Іди, коржик, до неї. Давай, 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 давай. <laughs> Так, тільки не за ліжко, будь ласка, коржик. Бачиш, не хоче, от вредна. Ну що це таке, ти така вредна? Ну чого ти не хочеш з ним погратися трошки? Посиділа би біля нього. Йому так добре, він так любить тебе. Він пішов сам гратися. Коржик, оце в тебе роздоля, да? Є де розігнатися. А це в тебе місце тут бігати. Так, я тут попилососила. Це в мене прання, це в мене прання. Зараз його треба швиденько скласти. Бачите, як можна все швиденько зробити. Прям все магічно. За одну секунду. Насправді, хотілося трошки вам настрій підняти. Мішелька вже вляглась спати, поки я складала. На вулиці сьогодні дуже похмуро знову. До речі, два градуси було холоду вчора. Сьогодні ще не дивилась скільки. Але також дуже холодно. Потрібно буде поїхати забрати чоловіка з роботи. На один день приїде. І ще потрібно нам в торговий центр. Не знаю, чи буду щось знімати. Подивимось, як у мене вийде.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize.
Ранок наступного дня і показую вам наш сніданок з чоловіком. Посмажила цибульку з помідорами, вибила яйця.
Дуже люблю залишати їх ріденькими. Також посипала зеленню, у мене був кріп, і ще додала зверху трошки сиру пармезану, потерла. Дуже люблю такий цей його смак пікантний, він додає такий дуже смачненький. І ще нам захотілося квашеної капусти, замішала до нашого сніданочку. Звісно, капучино чоловік в мене п'є, а я зробила собі звичайну каву чорну, я люблю. Дуже рідко п'ю капучино і всім бажаю також смачного. Ну і чай вже заморозився за ніч, я його буду складати у зіп-пакети, показувала вам зблизька, як виглядає цей чайок. Дуже класно, виймати, до речі, дуже зручно саме з ось таких силіконових форм, тому якщо у вас є такі, то обов'язково в таких робіть. Це дуже зручно і дуже гарна форма виходить, і дуже, до речі, класно якраз по розмірах. Тому маленькі ті форми не використовувала, які я вам на початку показувала, бо це замало. Дивіться, який у мене класний запас цього чаю. Це просто супер. Я, до речі, вже готувала його. Ось цей з чорницею. Дуже смачно, мені дуже подобається. Така вітамінний, дуже класний чай. Саме головне, знаю, що він натуральний. Єдине, що якщо вам не подобаються шматочки такі маленькі, які плавають ось цих фруктів, то, звісно, потрібно потім через ситечко, щоб проціжувати, або через, якщо в чайничку, наприклад, запарити кип'ятком, залити, то, ну, щоб в чайничку було теж ситечко. Мені, в принципі, байдуже, бо я нормально відношуся до того, що тут шматочки, я їх собі з'їдаю, випиваю. Ось. А якщо комусь не подобається, то ось така ідея. І ці взагалі у формі гарбузика це просто якийсь шедевр. Знаєте, діткам то краще робити в ось такій формі. Їм точно зайде і сподобається. Клас, мені так сподобалися ці гарбузика, такі вони прямо ідеальні всі з малинкою. Ці, цей пакетик в мене з малинкою, цей в мене більший з чорницею. Взимку саме те, дуже класно такі вітамінні чайочки мати, пити. Чи взагалі, коли прийшов з вулиці, коли зимою холодно, замерз, і випити. Супер. Беріть собі таку ідею. Принесла в кімнату тісто розкачане і свою формочку для вареників, капусту тушковану, як ви вже зрозуміли, буду ліпити знову вареники з капустою. Хочу підгодувати чоловіка <laughs> варениками з капустою. Включила на фоні собі Гаррі Поттера. Сезон почався, будемо продивлятися. Перед Новим роком чомусь хоче Влад дивитися саме Гаррі Поттера, тому будемо дивитися його вже черговий раз. І паралельно ліплю вареники, будемо ними обідати. Ну і, звісно, чоловіку на роботу з собою зберу також дам.
Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you.
Приготувала шубку, давненько вже не їла, знову захотілося. Я вже колись говорила, що я на свята її не готую, а готую ось так, коли починається особливо осінньо-зимовий період, то хочеться мені. О, чоловік також любить, поки він вдома, то зробила, щоб разом поїсти. Ось Владік, звісно, таке не буде їсти. Ось, а ми дуже любимо, то вона в мене вже тут пропитується, стоїть довгенько так. Тут в мене замочений рис, бо я поставила готуватися плов. Плов готую по тому рецепту, вже показувала вам на каналі, то готую по такому самому рецепту, дуже смачно виходить. Якщо не забудуся, залишу посилання на це відео. Дуже смачно виходить по цьому рецептику такий справжній плов. Ну, тільки в мене зі свинини. Ось, а ви вже що хочете, можете приготувати. У мене тут і ребра, і шматочками м'яско, дуже-дуже смачно. Оце чоловікові я зібрала тут вареники на роботу з капустою, <laughs> аж два лотки, бо він любить тільки вареники. Цілими днями дуже їх любить. І це ще ми пообідали варениками з капустою, і він з задоволенням, було б чотири лотка, він би взяв би чотири. І ось тут в мене супчик з м'яском гречановий, дві баночки також налила йому вже з собою взяти. Плов вже приготувався в мене цей раз, ну просто якийсь, ну дуже мега смачний вийшов. Такий вже смачний, ще краще, ніж минулий раз. Такий соковитий, зернинки всі одна від одної розсипаються. Юшка оця от просто залежить від цієї юшки все, яка наварюється від м'яса. Дуже смачно виходить, просто смакота.
A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where a hat sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling.
Привезла чоловіка на роботу вже. Він їде в рейс. У нас сім тридцять, тому дуже темно. Не знаю, чи Мішельку видно. Дивіться, яка в неї вона в кофточці тепленькій. Напевно, нічого не видно. Покажу, коли буде день. Мішелька з нами. Дуже захотіла з нами, тому взяли її з собою. Так, сподіваюсь, мене видно. На цьому буду завершити своє відео, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю усім спокійних, тихих днів, ночей і здоров'я. Усім па-па.
Door. At the next table, your whiskey neat. The lights were dimmed as our eyes met and you saw me. And forevermore, I like to share that vintage dream.